Привіт, друзі! Мої шанування! Я навіть не знаю, як розпочати. Мабуть, краще буде такими словами, з яких ви відразу зрозумієте, де я. Бідний Йорік. To be or not to be. Бути чи не бути. Саме так. Ось це замок Кронберг. Саме тут відбувалися ті події, які описав Вільям Шекспір. Точніше, це була його вигадка. Але вигадка ця стосувалася саме цього замку, замку Кронберг. Цей замок знаходиться у датському місті Хельсінгьор, на самісінькому березі Ересунської протоки. У місті, де стоїть замок, протока найвужча. І це стратегічно важливе місце, яке дозволяє контролювати вхід до Балтійського моря. Навпроти Хельсінгьора знаходиться шведське місто Хельсінборг. Відстань між містами через протоку близько 5 кілометрів, але до цього ми ще повернемося, як я вийду на берег цієї протоки. Фортеця замок Кронборг є одним із найважливіших замків Північної Європи епохи Відродження. А у 2000 році його включили до списків ЮНЕСКО як світову культурну спадщину. Історія Кронборга починається із фортеці Кроген, яку побудував Ерік Померанський у 1420-х роках. До речі, ним же була побудована і фортеця навпроти в Хельсінборзі. Зараз це Швеція, тоді це все була Данія. До речі, на цьому каналі є відео про Хельсінборг, і якщо комусь цікаво, можете передивитися. Я залишу посилання на нього у першому закріпленому коментарі. Це, мабуть, одна із найвідоміших визначних пам'яток Данії. І парадокс заключається у тому, що відоме це місто стало не завдяки якомусь особливому місцю в історії датського королівства, не завдяки його архітектурі, а завдяки літературному вимислу відомого англійського драматурга Уільяма Шекспіра. Але давайте для початку розберемося із шекспірівською назвою цього місця. Хто читав Гамлета, мабуть, пам'ятає, що у п'єсі цей замок називається Ельсінор.
Хоча навіть в шекспірівські часи він називався Кронборгом. І саме плутанина у назвах є одним із найаргументованіших доказів на користь тієї версії, що Шекспір сам ніколи не бував у цих місцях. І Ельсінор – це і є Хельсінгьор, тобто місто навколо замку. Ох, і вітрище тут з моря. Але рухаємося далі. Так от, потрібно відмітити, що у часи Уільяма Шекспіра в Англії ці місця були дуже добре відомі. Хельсінгьор вважався другим по значимості після Копенгагена містом в Данії. Ну а його замок найвизначнішим місцем країни. У 1584 році тут проводив свій медовий місяць шотландський король Яків VI, який пізніше став англійським королем Яковом І. Він одружився на датській принцесі Анні. Тому не дивно, що Шекспір вибрав саме це добре відоме на його батьківщині місце для подій, які розгорталися у його п'єсі «Гамлет». Причому вибрав він це місце, не дивлячись на те, що історичні події, які лягли в основу твору, відбувалися зовсім не тут, а на півострові Ютландія. Саме там, згідно з записом жившого у 12 столітті історика Саксона Грамматікуса, жив прототип героя п'єси принц Амлет, чий батько був убитий братом, тобто рідним дядьком принца, котрий пізніше женився на його овдовілій матері Геруті та узурпував трон. Не дивлячись на те, що образ принца Гамлета зв'язаний з цими місцями тільки дякуючи творчій фантазії Шекспіра, ця тема, як водиться, довго та активно використовувалася для залучення сюди туристів. Деякі підприємливі люди навіть демонстрували могилу Гамлета і також інші гамлетовські місця замку. Проте знамениту п'єсу Шекспіра грають тут постійно, починаючи із 1816 року, коли її тут зіграли вперше. На честь 200-ліття з дня смерті великого драматурга. Проте історія замку достатньо цікава і поза зв'язком зі знаменитою драмою Уільяма Шекспіра.
Отож, повернімося до першовитоків. Спочатку на цьому місці, уже згадуваним королем Еріком VII Померанським у 1420 році, було споруджено фортецю Кроген. І споруджено було її, як я вже казав, у самому вузькому місці протоки Ересунн. Саме тут з'єднується Балтійське море з Північним. Згідно історичним літописам, у цих краях в ті далекі часи водилася сила-силенна риби. Часом її було настільки багато, що її можна було ловити руками, і вона навіть заважала проходу суден. Відповідно, датська казна у значній мірі поповнювалася саме дякуючи риболовецькому промислу. Проте на початку 15 століття риба чомусь пішла на північ. У королівського казначейства виникли проблеми, котрі король задумав вирішити за рахунок збору податків з чисельних суден, які проходили через протоку. Ну і звичайно, що озброєна великими гарматами міцна фортеця у самому вузькому місці протоки була чудовим аргументом для реалізації цих планів. Волю короля було виконано, фортецю побудовано. А мита за прохід через протоку сплачувалася протягом 4 століть і були відмінені тільки у 1857 році. Свою нинішню назву Кронборг отримав, коли король Фредерік II побудував на місці старої фортеці замок, один із найбільш величних європейських замків епохи Відродження. Будівництво було доручено голландському архітектору Хансу ван Песхену у 1574-1577 роках. Після його смерті роботу продовжив його земляк, голландський архітектор Ентоні ван Олберген. Вогонь! Це найзапекліший ворог усіх замків тих часів. Кронборг також не зміг оминути пожежі. Він майже повністю згорів 25 вересня 1629 року. Лишилася тільки дзвіниця. До речі, зараз у ній розміщено маяк. Ну, по-перше, це дуже раціонально, по-друге, дуже дотепно.
Але повернімося назад у 17 століття. Після пожежі замок було відновлено лише через 10 років, у 1639 році, королем Крістіаном IV. Але на цьому не закінчилися випробовування, які випали на долю Кронборга. В тому ж таки 17 столітті він довгий час був окупований шведами, котрі при відступі вивезли більшість картин, які зберігалися у замку, а також скульптури, які прикрашали фонтан внутрішнього двору. Проте замок використовувався не тільки як фортеця та резиденція короля, він був ще й тюрмою. Його найвідомішою ув'язненою була англійська принцеса Кароліна Матільда Уельська, котру насильно видали заміж за датського короля Крістіана VII, який був не сповна розуму. Вона пробула під арештом більше 3 місяців з 17 січня по 30 квітня 1772 року за зв'язок із страченим у результаті державного перевороту фаворитом королеви та реформатором придворним, який практично повністю замінив недоумкуватого короля лікарем Струензе. Пізніше принцесу Кароліну Матильду було вислано із датського королівства. У підземних казематах замку туристам зазвичай показують статую Ож'є Датчанина, героя багатьох балад та легенд французької літератури середніх віків, а пізніше і датських міфів та легенд уже під іменем Хольгарда Датського. Мабуть, після виходу в люди казки Ганса Крістіана Андерсона про Хольгарда у 1845 році, котрий брав участь в обороні Копенгагена від англійської ескадри адмірала Нельсона, народилася легенда про те, що Хольгерд спить в підземеллях замку Кронборг, але він обов'язково прокинеться, коли Данії буде загрожувати смертельна небезпека. Про це у казці Хольгард Датчанин говориться прямим текстом. Тому по мотивам цієї легенди на початку ХХ століття і було встановлено статую сплячого Хольгера Датського у підземеллях Кронборга. А далі найцікавіше. Це вийшло майже випадково. Справа у тім, що до замку занесли звичайну гіпсову прес-форму, яка залишилася після виконання замовлення одного із готелів Хельсінгьора на дві таких бронзові статуї у 1907 році.
Ось вам і наочний приклад того, як копія може стати відомішою за оригінал. Гіпс – матеріал недовговічний, тому у 1985 році гіпсову статую було замінено на бетонну. Нині у замку розміщується музей. Але формально він продовжує залишатися королівською резиденцією. Щоправда, у цих цілях його використовують дуже рідко і в особливо урочистих випадках. Так, наприклад, у 1992 році тут відмічалося срібне весілля королівського подружжя. Да, щоб здобути середню освіту за шкільною програмою, ми вивчали Шекспіра. І тоді, читаючи на уроках Гамлета, я навіть уявити не міг, що я зможу колись побувати у тому замку, у якому відбувалися події цієї п'єси. Десь тут треба й набрати земельки для колекції. І ось, мабуть, дуже хороше місце. Ну, дуже хороше. Ну що ж, наразі мені вдалося обійти цей замок тільки по колу. Але маю в планах обов'язково потрапити всередину. Я читав за це місце, тут дійсно дуже-дуже цікаво. І, звичайно, якщо потраплю туди я, хоч віртуально, але побуваєте там і ви. Ну а наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові, Божого благословення вам та до нових зустрічей!